Сьогодні поговоримо про реєстрацію компанії, як її правильно зареєструвати, про те, яку форму вигідніше обрати, чи вигідніше обрати ФОП, чи вигідніше обрати спулку. Можете задавати свої питання у коментарях, обов'язково їх розберемо, або можете задавати їх на прямій трансмісії, якщо ви її дивитеся, або у коментарях після того, як трансмісію збережемо і опублікуємо на сторінці. Тому до тих, хто приєднався і ще не чули, сьогодні поговоримо знову ж таки про податки, про різницю між спулкою та ФОПом, як її вигідно обрати, щоб потім не платити за великі податки. Отже, якщо ви обираєте ФОП, ви мусите обов'язково платити ЗУС. ЗУС – це аналог нашого центру безробіття, недобре сказала, але не знаю навіть, як це перекласти докладно, але ЗУС виплачує усім пенсії, виплачує усім якісь лікарняні, виплачує вагітним свячені і так далі. Тобто щомісяця ЗУС виплачує з держави кошти, відповідно ті кошти повинні якось там трапляти. Це якби автоматично страхівка, яка закладена для того, щоб ви пішли до лікаря і щоб ті всі свідчення панство могло виплачувати. І цей ЗУС ми платимо щомісяця в незалежності від того, чи компанія щось заробила, чи не заробила. Перші 6 місяців ці оплати до ЗУСу можуть бути або 290, або 380 злотих. Після 6 місяців ця сума трішки виростає і буде вже в границях 560 злотих. Сума, кажу докладні, так щоб заокруглити і було зрозуміло. Однак ці суми на ЗУС можуть трішки вирости, так як ця сума це є 9% від мінімальної зарплати у Польщі на даний момент. З липня ця сума буде трошки більшою, адже мінімальну зарплату піднімлять на 100 чи 200 злотих, якщо добре пам'ятаю. Відповідно, ця сума теж трошки виросте. Далі, після 6 місяців ви платите 560 злотих щомісяця до ЗУСу, і після 12 місяців ЗУС уже є нормальним і ви платите близько 1200 злотих щомісяця до ЗУСу, не заробляючи навіть ні злотувки. Тобто ЗУС – це така окрема дялка, з якою ми мусимо або змиритися, або відкрити спулку. І після того вже можемо переходити до розбору податків у Польщі. Податки у Польщі на ФОПі можуть бути трьох видів. Першу форму, яку ви можете обрати, це скала податкова. Тут ви будете платити 12% податку до ліміту 120 тисяч злотих на рік. Тобто, скажімо, продаєте ви вишиванки і заробляєте в місяць 2000 злотих, то вам вже потрібно зареєструвати фірму і платити з цієї суми податків. Однак, якщо ви заробляєте до 30 тисяч злотих на рік, при формі скала податкова ви не заплатите ні злотувки. Якщо ви заробляєте більше 30 тисяч до 120, заплатите 12% податку від чистого доходу. Тобто тут ми теж враховуємо всі розходи на компанію. Тобто вам цю вишиванку треба десь закупити сам матеріал, треба її пошити, всі оплати на світло, на швейну машинку, на доставу на таксі чи на власному автомобілі. Повністю усі розходи, які є фірмовими, збираємо. Збираємо їх всі на фактурки або на парагони з НІПом. Тобто, коли ви приходите десь на гуртовню або на магазин, вас можуть запитатися, фактура чи ні. Про це вас можуть теж не запитатися, і вам треба пам'ятати про це самостійно.
Перед моментом, коли ви оплачуєте картою транзакцію або платите готівкою, вам потрібно наголосити, що вам потрібна фактура або парагон з НІПом. Парагон з НІПом може бути до суми 450 злотих і обов'язково мусить бути номер НІП. Якщо ви просто принесете парагон до бухгалтерії і скажете, ну як же ж, це ж закуп на тканину, воно ж 100% йде на розход, на жаль, ми не будемо мати можливості, аби це заксінгувати, тобто ввести вашу компанію. Якщо є номер НІП, ми це вводимо без проблем, якщо цього номеру НІПу немає, це проблем і ви ці кошти як вже втрачаєте. Далі, після того, як ви вже зібрали всі розходи, заплатили від чистого доходу, і ваш дохід на рік є більше 120 тисяч злотих на рік, то ви переходите на другий пруг, і це 32% від чистого доходу. Тобто вже менш вигідно, тому варто обрати одразу і шацовати, який ви будете мати дохід на рік, чи до 120 тисяч, чи більше 120 тисяч. І на цьому скала податкова якби закінчується. Переходимо до другого варіанту, який можна обрати, це податок ліньовий. Для чогось мій улюблений, не можу сказати чому, але певно для того, що тут ти постійно знаєш, що тебе чекає завтра. В податку ліньовому ви оплачуєте 19% від чистого доходу. І цим чистим доходом теж можна трошки маніпулювати, щоб трошки знизити кошти, які ви передасте у податкову. Маніпулювати можна в той спосіб, що можна... Я вам цього не казала, але якщо ви маєте знайомих, які також їздять на автівці і так само танкують машину, і ви можете з ними домовитися про якесь винагородження для них, ви також можете це закинути на кошти і на розходи фірми. Тому, якщо у вас є, скажімо, ви заробили в місяць 10 тисяч злотих, 5 тисяч потратили на кошти, на видатки розвитку компанії, то там, скажімо, на ще якісь 2-3 тисячі можете по знайомих наскрибати цих коштів і заплатити менше того податку. Також варто пам'ятати, що ці податки ми платимо у границі місяця. Тобто, якщо ви першого виставили фактуру на 10 тисяч, але вже наступного місяця першого отримали на 10 тисяч якусь фактуру на кошти, на розходи компанії, то логічно би було, що воно там змінусується, але воно не змінусується, тому що це різні місяці. Тобто від 1 до 31 ми маємо час, аби змінімалізувати собі податки, набрати цих коштів. До 31-го бухгалтер усе це розраховує, дає вам скільки треба заплатити податку або не потрібно цього податку платити, якщо ви виходите на ноль або на мінус. І тоді вже якби починається окремо наступний місяць. Дуже часто від клієнтів падає питання, якщо фактура виставлена, скажімо, першого, але є термін заплати до 30-го і клієнт заплатив 30-го, коли воно ксінгується? Ксінгується у момент свідчення услуги, по-правильному. Однак бувають різні скомпліковані моменти, і це вже треба розглядати індивідуально. Але беремо за основу те, що ксінгується тоді, коли була свідчена услуга. Тобто, якщо це після оплата, то це буде заксінговано в момент виставлення фактури. Якщо це предоплата, це буде заксінговано в момент оплати.
Плюс-мінус від цього відштовхуємося. Якщо говорити про фактури, то також варто пам'ятати про те, що фактури можуть розраховуватися не одразу. Скажімо, якщо ви купили автомобіль, який буде використований протягом року, 2 років вашої діяльності компанії, він буде розрахований щомісяця маленькими кусочками. Це називається амортизація. І ця амортизація досить важлива, тому що великі фірми, які вже мають дуже великий дохід, думають, купимо машину за 50 тисяч, не заплатимо податку. Ністети ні. Податкова про це теж пам'ятає і також хоче, щоб їй щомісяця впливали якісь нові кошти на розвиток і всі панствові видатки. Тому ввели таку амортизацію. Якщо це є якийсь товар, услуга ні, услуга може бути і на 100 тисяч, вона заксінгується зразу, але якщо це є якийсь товар, ноутбук, телефон, машина або ще щось таке в цьому роді, і тут є засада, буде використовуватися більше, ніж один місяць на компанії, тобто телефон, ми скажемо, перепрошую, у мене сідає телефон, можливо, зараз піду по зарядку. І якщо ви будете це використовувати більше 12 місяців, це розраховується частинами на ці 12 місяців. І в податку ліньовому підсумуємо, платимо 19% податку від чистого доходу. І пам'ятаємо, що цим чистим доходом можна трошки гратися, аби заплатити менші податки. Третій варіант є самим простим, але одночасно самим скомплікованим, тому що ми тут платимо від обороту, але в залежності від виду діяльності компанії. Скажімо, якщо ви працюєте в фірмі будівельній, ви заплатите 5,5 або 8,5 податків від обороту. Якщо ви, хто там може бути, програміст, ви заплатите або 8,5, або 12,5 податків. Якщо ви фриз'єр чи манікюристка, теж 8,5% від обороту. І якби в залежності від того, чим ви займаєтесь, ви заплатите або від 2 до 17%. Скажімо, заплатить 2% онлайн-магазин, який тільки перепродує товари, і 17, чесно кажучи, не пам'ятаю, хто заплатить, тому що це рідкий випадок. Але в загальному плюс-мінус завжди випадає на 8,5, але треба конкретно перевіряти і від цього відштовхуватися. І якщо говорити про податки у ФОПі, це би було такий вже кінець. Але варто також пам'ятати про ВАТ. Дуже основний пункт, про який більшість клієнтів забуває. У Польщі дуже популярне називання цін нетто. Це просто добиває мене і, певно, заскочує всіх моїх клієнтів. Тому що коли ви питаєтесь у поляків, скільки це коштує, скажімо, не знаю, на гуртовні закупляєте фактури, лого і, футболки з лого, ви запитуєте, скільки коштує, вони кажуть образно 100 злотих, ви собі відкладаєте в голові цих 100 злотих, прийшли за 5 футболок, заплатити 500 злотих, вони кажуть, ні, ну як же, ще 23% вату. Ну і це такий неприємний горький осадок, який залишається постійно в сердечку кожного підприємця з України, тому про це варто пам'ятати. Запитуйтеся, чи ціна буде нето, чи ціна буде бруто. Ніпі, хоч ту.
І пам'ятайте конкретно про те, що варто перепитати, ніж потім не мати коштів на те, аби сплатити якусь там суму за замовлення. Якщо говорити про ВАТ, ви як підприємці маєте звольнення до 200 тисяч у рік. Тобто, якщо ви заробляєте до 200 тисяч на рік, ви не змушені реєструватися до ВАТу, хоча це ще залежить від виду діяльності, який ви маєте. Скажімо, правники, школеньовці і рольники обов'язково мусять зареєструватися до ВАТу одразу. ВАТ може бути також кілька варіантів, але в основному це 23%. Після того, як ви зареєструвалися або не зареєструвалися до ВАТу, вам обирати, ви будете змушені платити 23%, і це буде виглядати наступним образом. Ви до своїх цін, які ви, скажімо, маєте 10 злотих за, не знаю, за етуї на телефон, додаєте ще 23% від вартості ВАТу. Цей ВАТ вам оплачує клієнт, і ви одразу цього ж самого місяця цей ВАТ перераховуєте в податкову. Це виглядає навіть в гірший спосіб для того, що є особне конто, до якого ви не маєте доступу. Скажімо, якщо клієнт робить вам пшелев, і на пшелеві він зазначить суму нето плюс ВАТ, то ці 23% вам впадуть конкретно на той окремий рахунок. І з цього окремого рахунку ви зможете зробити пшелев тільки до Urzędu Skarbowego і до ЗУСу. Тобто ви вже не зможете цими грошима користуватися отак. Варіант, як ці гроші повернути, звичайно, є. Потрібно скласти декларацію у податкову, вони приходять з контролю, перевіряють, чи всі ваші документи були згідні, чи все було добре оподатковано, в термінах сплачено. Якщо то фактично є, то цю надвижку <clears throat> вам повертають протягом місяця. Другий варіант, якщо ви не будете реєструватися до ВАТу одразу, <clears throat> то потрібно пам'ятати, що в момент, коли ви цих 200 тисяч на рік перекрочите, вам треба місяць, аби зареєструватися до цього ВАТу. Тобто, скажімо, ви вже бачите, що ви по оборотах доходите до цих 200 тисяч, варто в місяць, коли ви цей оборот доходите, подати декларацію до ВАТу одразу. Тому що реєстрація до ВАТу триває протягом місяця, <clears throat> може бути навіть довше, якщо уряд має дуже багато заявок, хоча не повинно. Але вони можуть це в штучний спосіб віддалити, написати, що там не вистачає якихось даних і протягнути тим самим час. Тому пам'ятайте про реєстрацію до ВАТу, що вона не буде в той самий день. Пам'ятайте, що до реєстрації до ВАТу потрібно буде вказати номер рахунку компанії. Номер рахунку компанії буде потім явний на білій лісті. Біла ліста – це такий реєстр компаній, які є ватовцями. І досвідчені підприємці в Польщі знають, що можна робити пшелев тільки на рахунок, якщо він зареєстрований на білій лісті, якщо ви є ватовцем. Якщо не є ватовцем, очевидно, вас там не буде. І якщо ви зробите, скажімо, компанію, яка вже є ватовцем, але на білій лісті в неї є інший номер рахунку, то цей пшелев може вважатися нечинним. Тобто, якщо я оплачувала якісь послуги, скажімо, для вас, і у вас є ваш приватний рахунок, і ваш фірмовий рахунок, і ви вказали приватний рахунок на фактурі, я його оплатила, ви можете до мене звернутися ще раз за пшелевом на фірмовий рахунок, а той, який зробили на приватний, буде вважатися тотально нечинним, ну, недійсним взагалі. Тому варто про це дуже сильно пам'ятати.
І я вважаю, що на цьому перейдемо до спулок. Якщо будете мати якісь запитання, можете їх залишати або у коментарях, або зараз у прямій трансляції. І якщо говорити вже конкретно про спулку, то у спулці все трошки простіше, але теж трошки дорожче. Якщо ми реєструємо спулку і у спулці є два акціонери, то ви не заплатите ніякого ЗУСу. Це є, звичайно, дуже класним плюсом, але, на жаль, податки в кінці виходять набагато дорожче, ніж сплата ЗУСу, тому тут треба конкретно підраховувати. І спулка з ходу платить 9% податку від чистого доходу. Чистий дохід, так само як при лінювці скалі податковий, заробляємо в місяць 10 тисяч, відраховуємо цього всі розходи компанії, скажімо, паліво, винайм офісу, працівників, якісь там інші видатки, і від цієї чистої суми, яка в нас залишається, заплатимо 9%. Далі, після того, як ми заплатили цих 9%, це є гроші компанії. Ми до них не маємо ніякого доступу, ну, верніше, доступ ми маємо, але не можемо ними користуватися на власні цілі. Тобто, якщо вам потрібно заплатити за przedszkole дитини, ви не можете зробити прелев зі спулки, вам потрібно якимось чином їх отримати на приватний конто. І тут є кілька варіантів, з таких офіційних це є дивіденда, ви заплатите 19% податку від дивіденди і виплатите їх відповідно акціям, які ви маєте у спулці. Скажімо, якщо б я мала з кимось 50 на 50, тих 50%, які я виплачую, плачу 19%, і тих, хто виплачує хтось інший, теж заплатить 19%. Другим варіантом є ухвала для виплати для członków zarządu, і там вже є 24% податку. Різниця варіанти дивіденда і ухвала тим, що ухвалу можна виплатити щомісяця. Тобто ми вирішуємо як zarząd спулки про те, що щомісяця я можу отримати на своє конто 10 тисяч, цих 10 тисяч ми оподатковуємо 24%, і я їх отримую. Дивіденду можна виплатити лише раз на рік. Тобто, якщо компанія заробляє щомісяця, то я щомісяця собі цих грошей нестети не можу забрати, можемо їх виплатити лише раз на рік. Але такий маленький лайфхак. Звичайно, підприємці для того є підприємцями, щоб щось предприймати. І вигадали щось таке. Якби це є цілком легально, але мусите пам'ятати таку мати зірочку про те, що в кожен момент податкова може вас за це спитати. Спулка може мати гроші в готівці або на рахунку. Тобто, якщо ви підійдете до банкомату, не зробите пшелев з різними пожичками і ще різними варіантами, які теж є, але не рекомендую. Але якщо ви до банкомату підійдете і виплатите всі гроші, які у вас є готівкою, ви нелегально, але можете ними користуватися. Важливо, аби в момент, коли до вас прийде контроль, ця сума не була завелика, і ви в цей момент, коли вона вас попросить їх покласти на конто і показати, чи вони фактично є, могли це зробити. Тобто, гроші спулки можуть бути готівкою і можуть бути на рахунку. І якщо ви оплачуєте їх готівкою, ви можете раз на рік подати декларацію, заплатити 19%, які є меншими, ніж 24%, і мати спокій, мати чисто легальну документацію, але в той самий спосіб користуватися тими грошима вже зараз.
І якщо йдеться про податки спулки, більше niestety не буду розповідати, тому що то вже така інформація, яка б вимагала заангажування цілої фірми. Тому, якщо вам потрібно дізнатися більше про те, як виплачувати документи зі спулки, запрошую на консультацію. І ситуація з ватом у спулці виглядає докладно так само. Так само до 200 тисяч ви маєте звольнення. Якщо ви не являєтесь школеньовцями, тобто якщо ви маєте курс з польської мови чи англійської і так далі, ви одразу можете зареєструватися до вату. Якщо ж ви, скажімо, продаєте якісь товари чи послуги, ви можете скористатися з тих 200 тисяч звольнення, не реєструватися одразу до вату, мати такий маленький бенефіт над конкурентами і мати свої ціни трошки дешевшими. Варто також пам'ятати, що якщо, скажімо, ви замовляєте товари у когось, хто не є ватовцями на даний момент, ці ціни в будь-який момент niestety можуть збільшитися. Тобто, якщо фірма, скажімо, навіть ми, як бухгалтер, не є ватовцями, в будь-який момент ми можемо цей порог перейти і буде плюс 23% до ціни. Це варто пам'ятати, скажімо, фірми прибирання можуть так в будь-який момент перейти, адвокати, бухгалтери, якісь такі послуги, які ви щомісяця берете, варто пам'ятати, що вони можуть змінитися. Якщо б у вас були питання, запрошую до коментарів і будемо на всі ваші питання відповідати. Гарної неділі!